Якщо ви їдете по дорозі і бачите красиві розписані зупинки, ви знаходитесь у селі Залужжя. Такі є тільки у нас. Село має давню історію. Перша писемна згадка тисяча шістсот двадцять дев'ятий рік. Нашому селу близько чотириста років. сто років із них у селі діє громада євангельських християн-баптистів. Це відео – коротка розповідь про зародження євангельських християн-баптистів у селі Залужжя. Історія пробудження у селі Залужжя сягає корінням у Першу світову війну.
Перша світова війна, яка була в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, вона в основному дала поштовх для розвитку баптизму в наших краях. Тому що в той час і наші односельці були там на фронті, на війні. Дякуючи проповіднику чи місіонеру Фетлеру, який організував дуже хорошу місійну роботу між полоненими і воєнними людьми.
На той час село на-, входило у склад Російської імперії і, е, наших людей мобілізували на фронт Першої світової війни. Дехто з них потрапив у полон, звідти повернулися назад у село після закінчення Першої світової. Це був тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. В село повернувся Тимофій Романович Котяш. Він привіз із собою Біблію.
Прийшовши з війни, ось він деякий час от, свідчив нашим людям, діткам, свідчив про Господа Ісуса Христа. Це особо мені запам'яталося, як моя теща розказувала. Вона була дівчинкою, це було десь в началі тридцятих років або в кінці двадцятих років, десь так. Вона була, і вони ходили на луг рвати щавель. І ось дід Тимофій, він в той час вже був п'ятдесят років йому було. От, він кожний раз, ідучи на луг ловити рибку з вудочками, він брав з собою більше їди, чим йому потрібно. Для чого? Для того, щоб вгостити діток, які будуть рвати щавель. Тому що вони ж йдуть рвати щавель, а да й тоді і так не дуже багато жили люди. Їх, їм їсти хотілося. Ось дідусь позве їх до себе, покормить їх своїм обідом і починає їм розказувати про Бога. І дітки, наскільки вони такі впечатлительні, вони, прибігаючи додому, теща моя розказувала, каже, я прибігаю додому і зразу до мами і кажу, ідемо на зібрання, ідемо на зібрання, бо впадемо в огонь. Там дід Тимофій розказував, що така велика, глибока канава, і в ній горить огонь. І хто не вірить у Бога, той не перейде ту канаву, а падає прямо в вогонь. І ось так слово, воно якби сіялося по жителях нашого села.
Тимофій Романович, е, може ви знаєте, які, яка в його була професія, чим він займався, чим на життя заробляв?
Не знаю, не знаю.
Не знаєте, да. Ну, хобі в його
Тоді, тоді в основному були люди сільського господарства.
сільське господарство.
Кожен мав свій наділ землі, так, такої заняття не було.
Пройшло декілька років. За Ризьким мирним договором наше село відійшло до складу Польщі. Польська влада дуже активно почала освоювати ці землі. Вони розробляли лісові ділянки, меліорацію проводили. І в нашому селі у тисяча дев'ятсот двадцять треті роки, двадцять четвертий, квартирувалися робітники, які працювали у лісі.
Поляки вирішили, щоб не портити от, лісові насадження, все, вони вирішили прокопати широку канаву і зв'язати його з річкою Горінь, щоб сплавляти ліс по річці.
Угу.
І в той час вони вже наймали наших людей в окружності, як і на Поліському краї, на копку того канала. От вони вирізували ліс, викопували пеньки, і де була погана почва, низька, мокра, грузька, то там копали люди вручну.
Вручну. Угу. В цей час у селі квартируються робітники, які працювали в лісі. Серед них були віруючі. Степан Іванович Котяш, наш другий герой, одного дня знайшов декілька листків із Євангелії від Марка.
Він став читати цей листок, і йому його здивувало, звідки цей листок, що це за листок, про що він говорить. І от прийшли ті віруючі на, на ніч, він до їх підійшов і показав цей листок, а вони йому розказали, що це з Євангелії, у нас є повне Євангеліє, ми тобі можемо почитати. І вони йому прочитали, він попросив їх, дайте мені почитати, поки ви будете там на роботі, то я почитаю, а потім прийдете ввечері, я від, вам віддам знову. Так.
Він зацікавився цим, вмів читати, почав читати досліджувати. Вони почали збиратися в селі на вечорки. Тоді було дуже популярно збиратися вечором, поговорити, обговорити новини. І саме там Степан Іванович почав говорити людям, що є якась свята книга, і ось декілька листків.
І ось він пішов в одну хату, де збиралися вечорки, став там розказувати, що про Євангеліє став розказувати, в другу. І так люди зацікавилися і стали збиратися до гурту.
Десь там на вечірках вони зустрілися із Тимофієм Романовичем.
І теж став йому розказувати. А Тимофій Романович каже, а в мене є ціла повна Біблія. Я от з війни приніс, у мене є повна Біблія.
Вони почали її досліджувати. І у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році хтось із них прийняв хрещення у Бережках.
І вже ці двоє людей прийняли хрещення, вони людям розказували, що, як треба. Що, бо раніше люди слухали Слово Боже, а що робити, не знали.
Ну.
Але вже потім вони стали їм розказувати, що треба прийняти хрещення у воді. Ось так. І на двадцять четвертий рік, який ми відзначаємо як день, рік заснування церкви, було хрещення чотирнадцять душ.
Коли я був маленьким, мене завжди цікавило, що це за палі, що це за стовпи. Я запитував своїй прабабці, і вона мені завжди говорила, що тут був дерев'яний міст це через наше невеличке озеро. Ви можете бачити, оцим стовпам близько ста років. Десь тут, біля цього дерев'яного мосту, стояла кузня. Тут загартовували метал, тут люди працювали. Саме на цьому місці, біля цього мосту, на так, наз-, так, на так названому бродку, про-, сталося перше хрещення у селі Залужжя у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Напевно, тут було глибше, якщо тут стояв міст і якщо тут проводилось хрещення. Зараз ця частина озера об-, обміліла дуже сильно, тут ледве по коліна води аби було. І саме на цьому місці чотирнадцять-п'ятнадцять людей прийняло хрещення. Утворилася церква у селі Залужжя.
Але це в той час, як була Польща, то було вільно збиратися такі от гуртки, говорити про Слово Боже. Але як вже організується община, то треба було заявити, іти, заявити у районну або в сільську волость, владу, і сказати, що в такому-то, в такому-то селі є група віруючих людей.
Мгм.
От. І вони збираються.
А збиралися вони по хатах в перший період?
Да. Перший період всі люди так збиралися, як і раніше сходилися на вечірки, так і збиралися і на зібрання. То в одній хаті трохи позбираються, то в другій. Ось. І так В основному можна сказати, що е, все село, по всім, по всьому селі. Потім десь в тридцятих роках виїхав Павло Філіпович із Степаном Івановичем в Аргентину на заробітки, то Павло віддав свою хату під зібрання. Каже, збирайтеся, поки я вернуся.
Ну, перший той період був, е, відзначився тим, що е, перші віруючі були активні, е, активно спілкувалися один з одним, в селі активно спілкувалися, і церква дуже швидко росла, я вважаю, то що за перший рік чотирнадцять людей – це немало. Це...
Це, це на перший рік, що прийняло хрещення.
Да. У перший період відповідальність за церкву ніс Тимофій Романович з двадцять четвертого року по тридцять четвертий рік.
Тимофій Романович.
Ну, він не був рукопокладений, він просто як старшина був, як той, хто починав, закінчував.
Не був. Е, да. Е,
А Степан Іванович був регентом. Він завжди був регентом, чи якийсь певний період? Чи...
після того, як він став регентом, то він був аж до самої смерті.
Що?
Ми хочемо спитати вас про Степана Івановича, е, так скажемо, діда Степанюка. Це ж ви його внучка, да?
Да.
Що ви пам'ятаєте про його?
То я на собрання ж ходила, а це вже вельми я захворіла.
Ви його ж пам'ятаєте добре, правда?
Ну, конечно.
А що ви пам'ятаєте? Чим він, він вам запам'ятався?
Дід мені запам'ятався, він вельми гарний був.
Ага.
Вельми мене любив. Двору, ото його хата, у нас кухня, да?
Оця дерев'яна, да?
Ото кухня наша, то це його хата.
А чим же ж дід гроші заробляв? Ш- шо- чим він займався? Що він робив?
Дід машину мав, дашив,
Ага. А, портним був.
да, дашив.
Ага.
Тому колись каптани, то цьому каптана пошиє, тому жакетку пошиє марнат, колись казали марнатки.
Угу, угу. Ну-ну-ну.
Він же ж віруючий був, він же ж не пив, не, не курив, він Богу служив.
Ну-ну. Поняв. А ви ж знаєте, що діти то перші віруючі в селі, скажімо так.
Да.
Да.
Дід Степан то перший віруючий був в Залужжі.
І на кому він був одружений? Хто його була дружина і скільки в їх дітей було? То три хлопця, а дівчат не було. Ага.
Дівчат не було. Три сини.
А виходить, його жінку звали баба Марта. Чи як? Марта, а, Марта, ага.
Ага, Марта баба.
Може, дід вам щось розказував, інтересно було, або вас кудись з собою обрав.
Дід казав так завжди. Не треба нікому ні на кого дивитися. Нікому не завідувати, дід так казав. І ні на кого нічого не казати.
Угу.
То саме будеш верне Бог.
Братства.
Так, і ми плавно підходимо до воєнний період. Воєнний період з нашого села було мобілізовано десь триста вісімнадцять чоловік. триста вісімнадцять.